Всім привіт! 2 березня. Вчора була культивація, ну точніше налаштовували культиватор ще позавчора, можна сказати, взимку останній день. Сьогодні вже 892-й, не знаю, якщо буде видно, його покажу, там вже вдалечині працює далі, культивує. Ну а ми сіємо чи знайомимось з яровим ріпаком. Колись у нас було два невдалих знайомства з озимим ріпаком, він майже весь вимерзав, коротше кажучи, ну сніга нема, були морози, я так розумію, ну, повимерзав. Ну, пробуємо, подивимось, щось вийде, а як не вийде, то тоді пересіємо соняшником, якщо нічого з цього діла не вийде. Так, сіємо з селітрою, зменшуємо передачу багатенько висіяли. Ну, десь кілограмів, щоб до 50. Хочемо зменшити. Селітру вже засипали. В принципі, що її тут показувати. Так, а ось ріпак. А, ну так. Так, від вітру сховатись. Сорт ГЕКТОР називається. Посівна одиниця 1,5 мільйони насінин. Ну, виходить десь приблизно мішок там плюс-мінус 2 гектари висів. Ну, що там? Ідеть чи не йдеть? Ну що ж, краї пообсівали, ну точніше з тієї сторони повністю, там коротенький поки що. Тут частково до того, де йде культиватор. Точніше продовжує працювати, де. Вон, я не знаю, вдалечині видно чи не видно, 892-й. Зараз, може, з'явиться з посадки, вийде, з фону, точніше, посадки, он він там вдалечині. Тут поки був край пройдений культиватором, тобто культивація йде так, попередня обробка, ну, тобто соняшник був посіяний так, як я сію ріпак, культивація під великим кутом. Тут край був, як я сказав, тут більш-менш можна було всидіти, ну а тут виходить Під кутом, коротше кажучи, дуже сильно, на жаль, не розженешся. Доведеться витратити трохи більше часу на посів через це, тому що, ну, думаю, зрозуміло, ні для трактора, ні для сівалки, якщо додати швидкості, зараз скільки там десь 9,5 приблизно, можна було б там, не знаю, і 12, напевно, літати. Але через те, що трактор стрибає, як я вже сказав, дуже не розженешся. Ячмінь поряд. Ну, напевно, треба зблизька показати. Поки що фону зеленого, так щоб аж майже немає. Ну, ось, в принципі, зблизька так, рядки продивляються вже більш-менш. Як дивитись впоперек, ще майже його не видно. Маленький, світленький. Тут рідше посіяно, там, не знаю, полоску видно, на ту сторону там густіше посіяно, подивимось, де буде краще. Ну, в принципі, так, зблизька, здається, і видно рядочки. Так, до речі, я не уточнив, тут обробки після соняшника не було. Пробіглись тільки катком-подрібнювачем, подрібнили рослинні рештки. А цьогоріч, ну тобто весною, один слід культиватором, для того, щоб вирівняти землю хоч більш-менш, і все, і сіємо. Ну, в принципі, ось така картина. Звісно, культиватор не зариє, так як зарив би лущильник, але ну, весною заганяти бедешку, тобто волога та, що є, вивітриться, плюс глибина для ріпака. Ну, тут ось не дуже, о, глибина така маленька. Після бедешки там буде ого-го, ну, тобто це не є підходяща глибина обробки під ріпак. Так, ну, позаду, до речі, не показав, напевно, ціпок у нас такий. Ну, взяли в знайомих, щоб більш-менш якось присипалось. Ось така картина за сівалкою виходить. Не знаю, чи точно видно нормально на відео, тому що пасмурно, освітлення таке собі. Якби сонце було трошки краще, було б, ну а ось після того, як цей ланцюг іде за сівалочкою.
Так, ну Ваня підмінив мене, я поїв. Зараз подивимось, що там залишилось. <coughs> Приблизно глянемо, наскільки вистачило засипаного добрива, чи так, як розраховували на те, і будемо працювати. Але скоро, я так уже розумію, напевно, стемніше. А, та тут ще вистачає, я думав, вже все. Ну що ж, вже вечоріє, майже 6 година вечора. Вже скоро взагалі нічого не буде видно. І, напевно, на сьогодні вже будемо завершувати працю. До речі, не пам'ятаю, казав, не казав, на коробці передач ось там виставлена перша передача на висів зерна, ну, тобто ріпаку. І, в принципі, не знаю, ось там видно, не видно, трошки вже темно. Ну, зараз трошки, напевно, краще видно, ніж передає телефон. Ну, але вже буквально, я так думаю, десь хвилин 20-30 і вже взагалі нічого не буде видно. Там, я не пам'ятаю, здається, захід сонця о 17:30 і настання сутінків десь о 18:00, тобто, ну, вже нічого не буде видно з настанням сутінків. Ну і на цьому, що, я, напевно, вже відео буду завершувати. Не знаю, що там знімати вже знімати, напевно, і нема що. Тому що залишається дорога додому. Ну, тільки таке заглянути можна буде в банки, подивитись. Ну, я нещодавно перевіряв, ріпак ще є. Якраз вже майже, якби ще годинку хоча б була під нуль, телефоном приблизно відстань пройдену переміряв, і тобто можна вже було б більш-менш точно, напевно, вже щось підрахувати. І висів ріпаку, і селітри. Ну, але, повторюсь, приблизно те, що ми підрахували, десь мішок посівна одиниця 2 гектари і приблизно десь кілограмів 50 селітри на 1 гектар. Можливо, і мало, я не знаю. Ну, але краще, напевно, так, ніж взагалі нічого. А там хто сіяв ярий ріпак, можливо, то напишіть в коментарях, що, як, мало це, чи взагалі не треба, чи, можливо, ще в такі сроки ще холодно сіяти. Ну, зараз я не знаю, скільки на вулиці градусів, ну, але дуже-дуже холодно, я б сказав би вже. Що тут вологу вивертає маркером. Ну, в принципі, на колесо те, що йде по маркеру, налипає. Так, ну, на цьому все. До наступних відео.